Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати ось такі лампочки LED лампи на 6 Вт. Ось мені такі їх віддали у непрацюючому стані. А ми зараз з вами будемо їх ремонтувати. Спочатку будемо ремонтувати швидким варіантом. Ось такі LED лампи від такої фірми. Далі розбираємо їх та дивимось. Як бачимо, нам зразу кидається в очі світодіод, який згорів. Нам потрібно його зараз отверткою обережно зламати, доламати. Ось так, як я вам показав, щоб були дві у нас дорізки. Тепер нам потрібно сюди кинути перемичку. Ось так як сюди капнув припою від паяльника. І тепер збираємо нашу саму лампочку. Це швидкий варіант. Також взяв патрон від холодильника старого під міні-цоколі. Так, ну ось, вмикаємо і що ми бачимо, наша лампа запрацювала. Далі беремо другу лампу, вмикаємо її в нашу мережу. Як бачимо, вона у нас не працює взагалі. Також її беремо, відключимо від патрона та розбираємо. Ось так. І зразу дивимося, у нас тут є згорівший світодіод, але тут дуже маленька крапка. Але все рівно його видно. Ось він. Зараз ми його зірвемо обережно. Ось так. І тим самим варіантом сюди капнемо припою. Ось так. Збираємо нашу лампочку, вмикаємо її, вкручуємо її у цоколь, у патрон наш сам, і вмикаємо в мережу. Як бачимо, вона у нас запрацювала. Все у нас працює. Далі цю лампу відключуємо, і третя лампочка у нас із інтересним дефектом, вона у нас просто мигає. Вмикаємо нашу третю лампочку, мережу 220 вольт. Як бачимо, вона у нас мигає. Зараз також будемо її розбирати.
Ця лампа розбирається тяжко, але нічого, ми її розібрали. Як бачимо, згорав світлодіод, але він у нас в полупробої, тому він ще у нас працює, але неправильно. Він за нас догорає. Ми його також виламуємо звідси. І також, як ви зрозуміли, кидаємо сюди перемичку або каплю припою. Ось так. Далі збираємо нашу лампу і вмикаємо нашу мережу 220 вольтів змінної напруги. Як бачимо, вона у нас працює і не мигає більше. Ну, це спосіб швидкий. А щоб лампи працювали набагато довше і довго, нам потрібно зробити по-іншому. Відключуємо нашу лампу, беремо плату від старого телевізора із резисторами та шукаємо резистор на 500 омів опіру. Ось я його відпаяв. Далі заміряємо мультиметром. У мене мультиметр стоїть на 20 кОм, тому показує ось так, 540 омів. Розбираємо нашу лампу і знімаємо перемичку нашим паяльником. Ось так я її роз'єднав, нашу перемичку. І далі сюди будемо впаювати наш сам резистор. Вже його впаяв, цей резистор, і заміряємо. У нас повинно бути 530 омів на нашому з'єднанні, а не 0 омів. Ось так. Збираємо нашу лампу, вмикаємо її в мережу 220 вольт. І ось тепер вона у нас працює і працювати буде довго, тому що резистор обмежує зайвий струм до наших світлодіодів. Далі беремо нашу плату із телевізора та шукаємо ще резистори до наших ще двох лампочок. Я такі вже не знайшов по 500 Ом, але думаю, по 370 Ом піде як потрібно. Відпалю наші резистори і заміряю їх. Як вийшло, у нас 440 омів. Це навіть і найкраще.
Ось так припаяли наш резистор до нашої лампочки другої. Збираємо її та вмикаємо в мережу 220 вольтів і перевіряємо. Як бачимо, все у нас працює. Залишилась у нас ще одна лампочка. Також її розбираємо, вбираємо цю перемичку, припаємо наш резистор, заміряємо мультиметром 440 омів. Чудово, все у нас працює. Збираємо нашу лампу та вмикаємо її в мережу 220 вольт. Як бачимо, все працює.